Тарас Шевченко. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де те виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. А не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Така її доля, о Боже мій милий. За що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува.
Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла б, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце. Голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тута? Кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, місяченьку, наш голубоньку. Ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті. В очереті в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобравий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик. Орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ні чичирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру, до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила. От таку-то їй причинну ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала, серце коле. Подивилась на всі боки та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидались. Взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду.
Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить, знать, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, а під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся товаришу, сьогодні спочинем. Близько хати, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила, не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і доб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону, насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.